Чому відсутність зубів може призвести до раку шлунка і до раку кишківника? І зараз всі стоматологи будуть мені аплодувати, і ви зрозумієте, чому це так важливо. Коли у людини відсутні бодай десять зубів, вона не може ефективно жувати овочі, фрукти, дробити горіхи, клітковину, зелень. Це цей жмих, оця клітковина, яка так необхідна для здоров'я і правильної роботи кишківника. Тобто, якщо у вас немає зубів, ви їсте їжу, яка не містить отої клітковини. І, відповідно, дефіцит клітковини призводить до закрепів, а закрепи сприяють тому, що токсичний вплив відбувається на стінку товстої кишки, прямої кишки, і це сприяє виникненню раку. Так само шлунок, якщо не працюють зуби, постійно працює під навантаженням, тому що цю їжу треба механічно подробити. Постійне перенавантаження шлунку призводить до запалення, до виразкування, а відповідно виразка може перетворитися в рак. Малігнізація так назив-, так звана. Тому турбуйтеся про ваші зуби з маличку. Коли вам п'ятнадцять років, ви вже маєте доглядати за своїми зубами. Навчіть дітей вчити чистити зуби зубною щіткою, звуковою, іригатором, для того, щоб максимально зберегти зуби. А якщо ви зуби вже втратили, то на будь-якому етапі поставте імпланти. І це не тому, що я працюю зараз на стоматолога, це ваш інтерес, ваше здоров'я і профілактика раку. Будь ласка, зверніть на це увагу і поставте зуби вашим батькам, якщо ви маєте, звісно, таку можливість, скільки б це не коштувало, тому що життя і здоров'я, воно безцінне. Хіба не так, друзі? Що ви думаєте з цього приводу?